Опівдні у нас на районі у добрі часи тікав годинник, а зараз лунає гімн України. А тікає годинник о дев'ятій годині ранку, як хвилина пам'яті, пам'яті за загиблими і вбитими російськими фашистами воїнів, цивільних, дітей, зґвалтованих і вбитих жінок.
А в нас сьогодні така похмура погода. Я зробила огляд своїх відцвітаючих вже орхідей, пройшлася по своїм поличкам, перевірила квітконосики, чи зростають вони, бутошки, чи наливаються, чи всі здорові. І вирішила вас запросити до своєї подруги за кордон, до нашої україночки пані Людмили. Вона покаже вам, як вирощує свої орхідеї вона. Тож запрошую вас до приємного орхоогляду «Моя орхідейна родина». І пропоную кожному, хто хоче вихвалитись або показати умови, в яких ви вирощуєте свої орхідеї. Так ви не соромтеся, скидайте мені відео і показуйте, показуйте, як українці вирощують свої орхідеї скрізь і в Україні, і за кордоном.
Мариночко та всі твої підписники, вітаю всіх, доброго дня! Хотіла показати тобі ось мою маленьку кімнатку. Температура тут у мене ось така і вологість п'ятдесят вісім. Тут у мене всі фаленопсиси стоять. Декілька в мене є тут дендрофаленопсисів, дещо відквітає. Тут у мене є трошки моїх бегоній, які я теж дуже люблю. Ось у мене ось тут теж є на стінках є полиці, на яких теж стоять фаленопсиси. Зараз погода гарна, тому можна їх ще тут утримувати. І ось моя новенька катлейка. Ось вона у мене ось так квітне. Зараз у мене квітне також іще моя ванда. Ось вона. У мене вони всі висять, катлеї та ванди. Відквітає катлейка, яку я показувала тобі раніше. До побачення, до нової зустрічі!
Гадаю, що для нас, українців, на сьогодення дуже важливе спілкування і підтримка, об'єднаність. Краса квітів вона не рятує, але вона допомагає пережити цей нелегкий час, пережити і перемогти. Тож слава нашій Україні! Героям слава! Слава і низький уклін нашим Збройним силам України! Тримаймось, люди, все буде Україна! Переможемо!